Всім привіт! Щойно провели ми прямий ефір, і було таке запитання: мультифлора як буде зимувати? Оце так і буде. Зрізати нічого не буду. Потім було ще питання про те, що мультифлора на одній ніжці. Ось бачите, в мене маточні кущі, які за літо їх забили навколишні кущі, ось жовта розвалилася. І вони, ну як, кулька в них іде не сформована. Вони отак угору поросли. Можна сказати, що це не мультифлора, а корейка. Хоча ні, це мультифлора. Ось дивіться, мама, а ось дитинка кулькою взялася, хоча пізно черенкована. І як чи зрізати мультифлору, яка ну, пішла стеблом? Ну, ось дивіться. Ну, що я буду далеко ходити казати, ось дивіться. У мене і в ґрунті такі є. Ось, бачите, вона вже, дивіться, дає мені на наступний рік на весну будуть дітки. Сама йде ось таким стеблом і далі ось такий кущик. Пізно черенкована, живцьована. І ця так само. І у квітнику так само у мене є. Ось тут. Так і буде, дівчата, зимувати. Нічим укривати не буду абсолютно. Ось дивіться, біла. Це ж один сорт. Дивіться. Її забили навколишні рослини, бо ті, що були на городі, ті поформували кульки, і я пересадила їх, дивіться, які гарні. А тут їх просто позабивали, ось троянди їх забили, бачите, вона в один бік її вивернула. Он, дивіться, вже дітки дає мені. І чимало. Дивіться, яка ця червона дуже щедра на діток. Он і он. Ой, зачепилась за троянду. Ось дивіться, так само стебло нічим не вкриватиму, не зрізатиму. І хто вперше садить, дівчатка, коли садите ось хризантемку, наприклад, ось також червона. Садите хризантемку, то старайтеся, щоб оця ямка, яку ви викопали і в яку ви посадили, ось давайте я на цьому прикладі ось цього куща, яка різниця, щоб отам, коли всядеться земля, якою ви корінь засипали, щоб не сформувалася ямка, щоб не було долинки. Бо хризантема дуже боїться не морозу, а вимокання отих калюж, ото сніг випав, розстав, утворилася калюжка. От там з вірогідністю у 95%, що вона у вас пропаде і не перезимує. Тому отак треба дивитися, отам чи є всередині ямка в неї, чи нема, щоб не було отак долинок. Так. Зараз ми з вами підемо на город. І я хочу подивитися, на завтра хочу викопати. Білу я в дворі буду копати. Зараз виберемо людині білу, яку їй червону. Може, на городі викопаю, а може і тут. Також дивіться, ось на маточник. Буду зараз людині копати, хоч і оцю. Дивіться вже скільки Вона перезимує, навесні людина її викопає, зараз посадить, не обрізаючи нічого. Навесні людина... Так, тікайте. Зараза мала. Викопає, розчеренкує. Ось дивіться, з землі вже лізуть. Диви. Яка вона, ого, мамка гарна. Щедра мамка на діток. Та й ця непогана біла. Вон також, бачите, скільки вже там діток. Мені треба викопати людині білу, червону і жовту. Ну, жовту підемо на город, побачимо, що там робиться. А ці я тут викопаю в квітнику. Ну і собі залишаю, звісно, у мене не так-то багато білих. Хто хоче ще якусь там, наприклад, можу викопати. І хочу ж сама подивитися. Ну, ось можу викопати білу на маточник. Маточники по 50 гривень. Так. Ось кущ. Бачите, коти гулялися, поламали мені зломане стебло. Оце у мене. Я навіть не бачу, де її мамка отут у квітнику. Я не знаю, може не перезим... Так навесні ж я брала з неї два живця. Я не знаю, де з неї мамка. Тому цей кущ залишається собі на маточник. І в мене є такий на городі один. І оце я 3 дні не була, хочу сходити подивитися, що там робиться. Тому що відкриваються, он, бачите, які кольори? Вона не червона. І я не знаю, які там у неї всередині будуть кольори. Але це не така, які в мене є, що розквітли. І я ж кажу, я не знаю, де її тепер. В цьому квітнику точно нема. Ну, дивіться, ну це ж не така. Ні. Ну, це така сама, як щойно бачили. Ось така. Також не вона. І це не вона, не її мамка. Навіть не знаю, де її мамка. Як так вийшло? Це я в березні місяці брала два живці. Ось, до речі, у мене в лебедях отам було все літо стояли під дощами, все літо стояли хлорофітуми. Заберу в будинок їх. Ну, зараз їх поставлю, вони будуть просто стояти. Це я забрала, щоб їх більш дощами не заливало. Можливо, хто хоче. Ну, їх залило дощами, вони зараз мокрі. Такі з дітками гарні хлорофітуми. У мене є малесенькі у хаті, я на наступний рік собі насажу. Так, не поламать мені. У мене є досить чимало їх. Так, де ж мамка? От тієї красуні. Ой, не відкрию. Ось так і зимуватимуть вони у мене, дівчата. Нічого не буду обрізати. Ось дивіться, яка вона поступово вже висихає. Он дивіться, скільки мені там дає діток. Бачите, це рання. Також біла, червона, я її влітку затоптала. Це у мене йде Арктика. Дивіться, яка вона робиться. До холодів уже. Так, це не вона. І це не біла. Це, зараз наведемо камеру.
Це така, ну, не біла. Кнайп Роуз, Дора моя. Так. Червона, чисто класично червона. Рожева. Червона. Жовта, але не така, як моя жовта, бо он є моя жовта. А це ось із такої жовтої. Крупніша квітка набагато. Так, червона двох сортів. Чи це один? Вон, бачите, яка? Червона-червона. Біла знову. Де її мамка? Походу, вона пропала, так же? Отут має бути. Мала б бути, певно, хризантема в мене, але її немає. Напевно, я її розживцювала, але вона не вижила. Не вижила. Бо немає такої хризантеми, немає. Так що то мені буде на маточник, бо я думаю, вона буде дуже красива, як розпуститься. Ну, ходімте на город, побачимо зараз. Так, вийшли ми на город. Ідемо. Ось у мене Арктика одна собі залишила на маточник. І ось жовта, було 5 кущів у мене навесні своєї жовтої хризантеми мультифлора. З тих 5 кущів я взяла всі ті, що є отам, що в мене в дворі ото живці. Уявіть, з 5 кущів більше 90 живців. І ті ще 5 кущиків я розділила, два рядки було. <laughs> Уявіть, це не пустоти, це були рядки. Два рядки було. Просто що не прижилося, я на їх місце дельфініуми саджала, потім викопала. Але факт той, що це маточники. Ну, маточники і з тих кущів, що цьогорічні. Це я просто кажу, що це маточник з тих маточників. Ого, скільки він дітей дає, дивіться. Щоб не бути голослівною. Як його показати? Он, дивіться. Оце, бачите, із землі. Це вже повноцінні кульки на наступний рік будуть. Такий кущик 50 гривень коштує. Такий він некрасивий. Був приморозок, ось примерз. Щось і поламало. Бігають то собаки, то коти людські. Дивіться. Зараз я тут покажу. Дивіться, що робиться. Бачите? Частину квітів я трохи зріжу, щоб посилка була компактніша. Але садити в землю можна. Ну, в кого є теплиця, можете посадити у горщики в теплиці тримати, якщо боїтеся. Я не помічала за своєю жовтою хризантемою, що вона якась дуже чутлива до зимівлі. Ой, 3 дні я тут, нагадаю, не була.
По суті, кожен з цих кущів є маточником. Так, ось вона. Ось за ту, що ми в дворі розмовляли. Тут вона, бачите, її ніхто не поламав. Вона гарним кущиком, а як щодо гнучкості? О, її можна гарненько зв'язати. Бачите, яка вона? Зараз я затулю сонце. О, камера не передає. Вона начебто і рожева, і кінчики в неї от такі. Не знаю, отой кущ я буду живцювати на наступний рік. Дуже класна така. Пізня, виходить, вона пізня. Але у кого є віранда чи що, не боїмося, викопуємо і тримаємо. І ось червона. Зараз гляну, чи я її викопаю на маточник. Ні, це вже як повноцінний кущ іде. Певно, я ту, що в дворі викопаю, у мене така сама там. А тут буде мені, бачите? Бачите, яка мамка? Дуже на діток вдячна. Дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 кущиків я з неї бачу на наступний рік. Це як мінімум. 15 повноцінних кульок. Це такі кульки, пані Ліля, якщо ви дивитеся, у вас ото розквітло, що я питала, це моя. Отам у мене було два, попереду два кущі ось таких живцьованих у березні. А це така сама, але живцьована, відкопана від тої, що в дворі, ото червоні, несуразні такі, бо забили їх інші рослини протягом літа, у другій половині липня. Так що оця це липнева. Дивіться, скільки дала маточник. Маточник, по суті, шикарний. Зараз жовту. Ні, я, певно, людині оту викопаю, що я перву показувала, щоб відправити, щоб людина отримала вже і бачила, що на наступний рік будуть живці дуже гарні. Хоча і тут є, он там, бачите, ото зеленіє світленьке, ото живці. Так що ось так. Пишіть, хто хоче на маточник, хто хоче, може, просто отак кулькою. Краса неймовірна вживу, дуже гарно, яскраво. Будемо розфарбовувати трошечки свої будні. На балконі можна ставити в кашпо, дуже гарно. Так що зараз викопую. Червону викопаю в дворі. Ну, оце майте на увазі. Шикарна, звичайно.
Ось такі справи. 3 дні я сюди не приходила, я ж кажу, не бачила, як вона, ось-ось вона розпуститься. Якщо її ніхто не придбає, то я її просто викопаю звідси в кашпо, заберу, щоб вона ще у віранді десь чи постояла і мене порадувала ще протягом усього листопада. Як там, на яке там листопад передають морозець, то я її просто викопаю. Дивлюся, зараз пізні сорти взагалі ще в отаких бутонах. Навіть не те, що <laughs> отакого навіть напіврозпущеного немає, а в отаких бутонах. І дівчата беруть і питають. Так що не тільки ранні сорти. Ранні вже обцвілися, а тепер час панування середніх і пізніх сортів хризантеми, які не є гіршими за інші. Королева осені, як не кажи, як не крути, як королева осені серед квітів. Дякую, що дивилися. Вайбер залишу в першому закріпленому коментарі.